Його кохання – світло не від ламп, тепло не від вогню, турбота, віра, що витягає з суму, сліз, зла лап. Він з нею, і вона з ним теж щаслива. У них кохання – сила не фізична. Прискорене биття сердець та без тахікардії. Може, й не навічно, та шлях до щастя зовсім ще не щез. Її кохання – сміх, та не нервовий. Солодке, та без цукру та фруктози, без валер'янки спокій, ще й казковий. І, знаєте, у них усе серйозно.